Вітаю вас в грі Острів. Розумію, що можливо вже комусь вона надоїла, можливо ні. Але у нас наближається осінь, зима. І я планую, що в нас будуть ще якісь ігри на каналі. Щоправда, це залежить від того, чи в нас буде електропостачання і, звісно, чи буде час для того, щоб знімати якісь відеоігри. Отже, поки що повертаємося в гру Острів. Давайте перевіримо, що ми тут зробили. Отже, у нас відбувається будівництво ще ось тут хатинки і тут є дві хатинки. Також ми повинні збудувати ось тут кам'яницю. Ось бачимо зараз поташню ми будуємо. Так як пам'ятаємо, що завдяки цій будівлі ми отримуємо, ось бачимо, що луг не вистачає, потрібно більше, ми отримуємо попіл. І в подальшому може працювати гута, тому що поташня повинна виготовляти поташ. Ну і ми, відповідно, будемо отримувати віконне скло. Отже, будівлю ми збудували. Давайте застосуємо налаштування такі ж, як у наші старі будівлі. Вона буде працювати тільки зимою. Давайте ось так зробимо. Отже, буде працювати у нас зимою, також червень-липень. Подивимось, чи це нам допоможе, чи ні. Отже, на складах. На складах ми зберігаємо хміль, лій, мило, вугілля. Ми це зберігаємо, але нам потрібно, нам потрібно, мабуть, що збудувати ще один склад. Можливо, він тут і є. Так, це просто комора. Мабуть, що збудую я ще один склад, тому що нам потрібно зберігати такий ресурс, як кора, можливо, попіл. І не знаю, чи варто зберігати поташ, віконне скло. Також в минулій серії ми все ж таки заклали нову соливарню ось в цьому місці. Так як у нас покриття солі в даному місці набагато вище, ніж ось тут. Поки що відбувається будівництво і перевіримо, що ж гонець хоче нам запропонувати.
Отже, залізну руду купуємо у нього. Алкоголю немає, можемо продати йому взуття. У нас його вже є тисячу в наявності. Гречку залишимо собі, вугілля продаємо. Продаємо стільки, скільки йому потрібно. Олії у нас, бачу, щось дуже мало. Можемо трішки одягу продати. Так, і можемо продати яблука. Хоча він дуже мало яблук купує, але все ж таки продаємо. Гаразд. Бачимо, що знову жителі говорять, що у них немає грошей. Отже, у нас поки що червень. По жителях сімсот сорок п'ять жителів. Бачимо, що дуже багато жителів шукає роботу. Ми можемо зробити, наприклад, у нас є ось корівник. І ми можемо налаштувати, що поза сезоном працює одна людина, а під час сезону, наприклад, дві. Так, це у нас відбувається збір урожаю та висаджування. А зимою і влітку може працювати більше працівників. Таким чином, у нас шукає роботу вже тільки п'ять осіб. Хоча деколи п'ять, деколи дванадцять. Ще говорять, що немає відсутнє житло і потрібна щонайменше одна працююча корчма для населення більше ніж чотириста. Корчма – це будівля, яка споживає алкоголь, а алкоголь нам потрібно купити. Ось знову прийшов гонець. У нього є аж одинадцять тисяч медовухи. Давайте купимо хоча б три. Отже, ми збудували ще додатковий склад. Давайте спробуємо зберігати. Отже, віконне скло. Так, що нам ще потрібно? Кору потрібно зберігати, можливо, в кількості п'яти тисяч. Також луг можемо зберігати, мило, попіл і, мабуть, що все. Наступила зима. Значить, в новому складі у нас уже сімсот віконного скла зберігається. Щоправда, ще ми би могли зберігати посуд, теж виготовляється з скла. Також є трішки кори, попіл. Ні, попіл у нас відсутній, луг у нас є. І є хміль. Хоча хміль повинні принести Ось тут у нас є хміль. Бачимо, що його дуже багато є. Але, можливо, його не переносять із-за того, що тут ніхто не працює. Також в сусідньому складі додав я поташ. Ну і це все інше, це у нас було. Отже, бачимо, поташня у нас працює, знову говорять, що недостатньо попілу. Зато у нас є поташ, з якого ми виготовляємо віконне скло. Отже, давайте будемо скляний посуд теж виготовляти. Бачимо, що він з'являється. Тут теж не виго-, не вистачає попілу. Начебто у нас поки що все добре. Також у нас є ось тут склади. Я додав сіль, цеглу, дрова, так як нашим жителям потрібно опалювати свої хатинки. І у нас наступила весна. Тут у нас відбувається орання полів. Значить, все у нас добре. Тут поки що ніхто не працює. Чому ніхто не працює? Так, під час сезону. Сезон повинен з березня поч-, розпочинатися. Бачимо, що теж випасають. Ось це наші... Хто це є? Це свинки. Нехай пасуться. І свинки. Давайте ж перевіримо, а що ж їдять наші свинки. Це у нас курочки. Курочки їдять пшеницю. А ось тут є свині. А свині що можуть їш-, їсти? Пшеницю, ячмінь, картоплю, гречку, соняшник, лляне насіння, бурак, морква, капуста. Можна сказати, що свині невигідні, так як вони їдять практично все те, що ж-, їдять наші жителі. Ну, точніше, вони таки їдять все те, що наші жителі їдять. Ну і так само з курочками є у нас така проблема, що вони їдять пшеничку, ячмінь, гречку, соняшник і лляне насіння. А от з корівками у нас усе дуже і дуже вигідно. Так як бачимо, що коровки їдять тільки сіно і п'ють водичку. Більше вони нічого не потребують. Так само у нас є вівчарня.
Вони теж їдять сіно і п'ють воду. Отже, знову наш житель говорить, що немає грошей. Тут не вистачає теплого одягу, хоча одяг ми виготовляємо. Можливо, я його забагато продав в минулому році, тому тепер жителі говорять, що його не вистачає. Також прийшов гонець, віконне скло він продає, але в нас є залізо, залізна руда. Давайте я куплю пару тисяч. Хоча, в принципі, у нас вона повинна бути. І давайте теплий одяг. Бачимо, що у нас його немає, і ми не можемо продати. Звичайний одяг у нас є. Ну, тому і жителі жаліються, що немає теплого одягу, але нічого, це вже весна. Одяг їм не потрібен. Отже, заробляємо трішечки грошей, продаємо олію, борошно не будемо продавати, одяг він не купує. Сукно у нас є дуже багато, продаємо. І все. Гонець пішов, я не встиг ще йому дечого продати. Також родина говорить, що недостатньо різноманіття в харчах. Так, харчі. Харчі це, звісно, що погано. Що в них є? Дрова, вода, сіль і зараз з'явиться борошно. Це дуже-дуже мало. Хоча в даних жителів є, наприклад, більше їжі, але немає грошей. Так, з'явилось трішки борошна у них, тепер картопля з'являється. Отже, у нас весна, є працівник, склад переповнений, хміль. Отже, прийшла Параска. Освіта один з п'яти, освіта в неї дуже погана, різноробочий. Якість одягу все добре, теплого одягу теж, і якість взуття теж все дуже добре. Вона взяла п'ятдесят хмілю на свої плечі. І можемо побачити, що даний хміль буде у нас переноситися. Так, куди вона несе даний хміль? Можливо, на наш далекий склад. Так і є. Ось принесла вона хміль на склад і пішла далі займатися якимись справами. Отже, у нас вже відбувається кам'яниці будівництво. І говорять, що не вистачає цегли, а саме майже чотири тисячі. Значить, будуйте міст. Кам'яницю збудуємо пізніше, хоча цегла. Так, це броварня, цегельня. Тут ми повинні по тисячу цегли виготовляти. Куди я витратив стільки цегли?
Давайте перевіримо. Ми будували ось таку, мабуть, що кам'яницю. Тут потрібно одинадцять тисяч цегли. Так, а за рік ми цегли виготовляємо. Давайте спробуємо побачити. Цегли вироблено за рік було три тисячі. Отже, всього три тисячі, а потрібно одинадцять. Значить, більше трьох років потрібно виготовляти цеглу, щоб збудувати одну кам'яницю. Поки що говорять, що люди шукають роботу. Тут уже ріст, тут орання і засіюють. А чому не виорювали одночасно декілька полів? Тому що не вистачає волів, я так розумію. Так, так, так. Саме так і є. Отже, з вівці ми вола не зробимо аж ніяк. Давайте знайдемо, де в нас є корівник. Корова. Отже, бугай тепер буде у нас віл. І ще один бугай буде у нас теж волом. І давайте перетягнемо на ось цю ферму. Хоча сюди потрібно ще додати одного вола. Значить, це буде у нас, наприклад, оцей. Однорічний. Так, перетягнули. Давайте перевіряємо тоді, що у нас відбувається на ось цій фермі. Тут начебто все добре з волами. І ось тут теж так само все добре. І давайте перевіримо ще на ось цій фермі. Тут теж добре, хоча бачимо, що зараз усе зламається і буде уже не дуже добре. Гаразд, ми збудували міст. Ось тут тепер у нас є міст. Знову ці дурні полоси. Незрозуміло, з чого вони тут з'являються. І потрібно обгородити ось цю хатинку, так як для того, щоб збудувати даний міст, прийшлось розібрати тут трішечки парканів. Отже, паркан з'явився. Тут також збудували кладку, що жителі можуть набирати водички для різних цілей. І прийшли до нас гінці. Перевіряємо. Отже, один продає горівку, ми купуємо. Отже, за кадром я заклав ще ось тут риболовів. Потрібно замовити човни для них. Будемо виготовляти тільки сушену рибу.
Також ось тут я їх збудував. І ще повинні ось тут збудувати. Далі, що я ще збудував? Отже, в гарбарні ми будемо гарбувати тільки овчину в одні, точніше і овчину, і гарбувати шкіру коров'ячу. А ось тут будемо тільки гарбувати шкіру, тобто коров'ячу. Чому? Тому що, виходить, у нас, коли доходить черга до овчини, її у нас немає, відповідно, ці будівлі перестають працювати. Так, далі, що у нас змінилося? Бачимо, що на полях жителі, мабуть, що вже зібрали все. Так, все зібрали, це дуже добре. Склади ми розпочали заповнювати. Також пам'ятаємо, що нам потрібно більше цегли, але цегельня поки що у нас не працює, вона буде взимку працювати. І гута, яка виготовляє з скла, точніше з поташу скляні вироби, а також віконне скло, поки що не працює, буде працювати взимку, але поташня працює у нас завжди. І що ми бачимо? Попіл у нас є, луг трішечки є. Тут так само. Одразу поташ сюди ми переносимо. І на складах можемо бачити, поташу нема. Є тільки вугілля, мило теж відсутнє, хміль. Все як завжди. Так, отже, є лугу ще на складі у нас аж тисячу. І відповідно, коли починає працювати будівля гута, виготовлення скла, одразу ми бачимо, віконного скла у нас з'являється сотня. Сотня з'являється скляної посуди. Тобто бачимо, що будівля починає працювати дуже і дуже ефективно. Отже, броварня. Броварня у нас що має одну партію. Одну партію тільки. Це ми виготовляємо пиво, хоча тут працює три людини. Давайте нехай працюють над двома партіями. Отже, ячмінь. Не знаю, скільки у нас є ячменю. Хміль у нас точно є. Вода, вугілля теж є. І цегла. Цегла, цегла. Партії у нас по тисячу штук. В принципі, буде зараз ще, ще одна партія. Так, тисячу цегли ми отримали. Хоча нам для того, щоб добудувати дану кам'яницю, нам потрібно ще практично чотири тисячі цегли.
М-м, треба подумати. Або ж їм сказати, щоб вони працювали. Отже, вони поки що працюють тільки взимку. Можливо, їм потрібно ще працювати влітку. Тоді буде у нас більше цегли. А можливо і ні. Отже, також я ще збудував корівник. Корівник. Значить, є у нас ось тут корівник. Ми застосовуємо налаштування. Такі ж самі скрізь. І давайте декілька корівок. Так, це корівка п'ятнадцять років, можемо її з'їсти. Отже, давайте одного бугая, також корівку молоду перетягнемо. Тут вже сіно є, вода, вода теж є. Також ось тут можемо взяти. Ось є молодий бугай, а також молоду корівку. Ось бачимо, вже з'являються корівки у нас. І можемо спробувати, ось бачимо, у даному корівнику у нас дуже багато бугаїв. І я думаю, що пора їх пустити на м'ясо. Так, у нас тут вже є вісім корівок. Їх буде, мабуть, що трішечки більше, ще не всіх привели. Корівок будемо берегти, а волів, точніше бугаїв, можливо, будемо з'їдати з часом. Також до нас приходив гонець, ми йому продали, ми йому продали, даний гонець не купує, але ми іншому гінцю продали багато вугілля, яблук, трішки пшениці, одягу, все як завжди, так, щоб ми могли заробити грошей. Також сіль продали і бачимо, що солі тепер у нас є досить багато, так як у нас працює декілька солеварень. Що би могли ще продати? Льон не будемо продавати, сала у нас немає, гречки є в принципі багато, давайте п'ятсот ще можемо продати йому. Олії у нас немає, сушеної рибки у нас теж мало, вапно можемо продати, так як вапно ми дістаємо практично з землі, просто там з якоїсь купи, і обробляємо. Придбати, мабуть, що нам нічого не потрібно, тому чекаємо іншого гінця. Отже, знову ж таки говорять, що кам'яниці не вистачає цегли, хоча цеглу зараз піднесуть. Так, і зараз буде ще одна партія цегли. Нам потрібно ще дев'ятсот цегли. Я думаю, що до кінця року ми її збудуємо.
І ось ця лісопильня постійно говорить, що вона переповнена, а саме дрова, п'ятдесят п'ять тисяч дров у нас є, одинадцять тисяч деревини і десять тисяч кори. А кора нам потрібна ось в цій будівлі. Ось бачимо недостатньо попелу, щоб розпочати виробництво. Хоча бачимо, що кора ось тут є і тут на складах. На складах повинні зберігати п'ять тисяч кори, а зберігаємо тільки дві. Мабуть, що не встигають, не встигають її привозити, відвозити. Отже, на цьому будемо завершувати. У нас уже п'ятсот, вибачаюсь, у нас уже сімсот п'ятдесят вісім жителів. І, як завжди, ось ця родина знову говорить, не вистачає теплого одягу. Не знаю, чим їм допомогти. У всіх є теплий одяг, а у них, у них чомусь немає. І хміль у нас уже почали виносити. Тут у нас було сім тисяч, тепер є тільки чотири тисячі. Ось тут немає взагалі. Отже, таке у нас містечко. Як завжди, в кого є якісь коментарі, пропозиції, будь ласка, напишіть. Все читаємо, приймемо до уваги. Також я бачу, що ми добудували риболовів ще одних. Відповідно, ось ці у нас працювали, значить будемо застосовувати налаштування для нових рибаків. Отже, у нас весна. Кам'яницю ми збудували. Ось так вона виглядає. Трішечки я не попав, щоб вони були обидві поруч, але, можливо, так і було задумано. І основне, що я бачу, крім того, що нерівно, це те, що ці дві кам'яниці різні. Ось тут у нас є віконечко, тут у нас є два. І відповідно бачимо, що края ось тут такі, а на ось ці зовсім інакші. Мабуть, що потрібно було вибрати дві одинакові будівлі. Не знаю, як так сталося, що я вибрав дві різні. Але ж ми не будемо розбирати будівлю, так як невідомо, скільки нам за це дадуть ресурсів, назад повернуть. Хоча, в принципі, в принципі, тут ще ніхто не живе. Давайте все ж таки ми її розберемо.
Ось, і збудуємо на цьому місці ось таку саму хатинку, щоб вони були дві поруч. Але це ми все будемо уже будувати та розбирати в наступній серії.